Шановні пані та панове, найперше я вітаю всіх з Днем медичного працівника України, всіх наших лікарів, медичних сестер і братів, усіх, хто присвятив себе благородній, дуже благородній місії – допомагати, лікувати, рятувати українців, рятувати наших воїнів, рятувати наших людей. Наші медики – люди з великої літери, наші медики з великим серцем, які роблять велику справу. Всі роки незалежності, у часи різних викликів та випробувань, у часи протидії ковід дев'ятнадцять, звичайно, тепер під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні від самого ранку маю честь бачитися саме з такими людьми, відзначати їх державними нагородами. Ми були в Інституті травматології, який від сьогодні має статус національного. А також були у нашому легендарному Охматдиті, який, який ми обов'язково відбудуємо. І зараз ми тут з вами на цьому знаковому конгресі, який присвячено дуже важливій знаковій темі. Зазвичай в публічному просторі або розмовах між собою тема обороноздатності країни, перш за все, асоціюється зі зброєю, технікою, оснащенням. І все це дійсно надважливо. Але разом з тим є річ в контексті війни відіграє не меншу роль, яка так само є зброєю, але іншого характеру. Це фізичне і ментальне здоров'я наших воїнів. Саме тому цей захід є дуже важливим, саме тому військова медицина має завжди бути у фокусі уваги держави. Адже це про людей, адже це для людей. Наших воїнів, їхніх рідних, близьких, бойових медиків, усіх, хто дотичний до цієї сфери, наших волонтерів, наших партнерів. Словом, всіх, хто розуміє, що кожен захисник, кожна захисниця, їхнє життя і здоров'я – це найвищий пріоритет для України. двадцять четвертого лютого двадцять другого року перед державою постали масштабні загрози, часто несиметричні, наявним тоді ресурсам і досвіду. Військова медицина не була виключенням, але завдяки волі і злагодженій роботі вдалося вистояти і в подальшому подолати чимало викликів. Я вітаю всі реальні кроки, що вже зроблені. Водночас я хотів би наголосити, завдань на цьому шляху ще багато. Вони є пріоритетом: побудова медичної системи, що відповідає викликам сьогодення, створення єдиного медичного простору, де кожен фахівець знає і виконує свою роль, є пріоритетом. Мова, зокрема, про ефективне використання ресурсів, постачання аптечок і турнікетів відповідної якості, постачання мобільних госпіталів, бути уважнішими до поранених, бути уважнішими до тих, хто повернувся з російського пекла. Мова про механізми реінтеграції звільнених з полону бійців, створення центру реінтеграції та забезпечення відновлення військовослужбовців. Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Міноборони разом з Генеральним штабом до кінця року повинні розгорнути медичну інформаційну систему у військових частинах, щоб маршрут пораненого був прозорим, був зрозумілим. Це те, чого очікує кожен військовий медик і кожен військовослужбовець. Має бути впроваджена ефективна система реабілітації, яка включає ментальне відновлення військових разом з їхніми родинами. Окремо я хочу відзначити наших військових хірургів та проведення ними абсолютно унікальних операцій, деякі з яких не мають аналогів в цьому світі. Наші лікарі сьогодні відновлюють втрачені кінцівки, роблять операції, навіть коли уражене серце, коли, здавалося б, це вже неможливо, повертають, повертають воїна до життя. Клас і самовідданість наших медиків принесли, на мій погляд, найголовніший успіх військової медицини в часи цієї війни. Попри усі виклики і складнощі, витримано високий рівень виживання поранених і значний відсоток повернення в стрій. І це точно заслуговує оплесків нашим хірургам. Дуже дякуємо вам. Шановні присутні, пані та панове, перед системою військової медицини стоїть ще чимало викликів, які належить подолати. Як голова держави я обіцяю вам всебічну підтримку на цьому напрямку. Мною підписано указ положення про проходження військової служби, який регулює проходження служби особами з медичною освітою і присвоєння первичного офіцерського звання лікарям, що не проходили військову кафедру. Крім цього, я надав доручення уряду в повній мірі забезпечити фінансування створення сучасного реабілітаційного госпіталю з модулем реінтеграції військових, звільнених з полону, та стабілізаційних пунктів для безперебійного надання медичної допомоги в зоні ведення бойових дій. Захист держави – це, безумовно, двосторонній рух, і ті, хто захищає державу, мають знати, мають відчувати, що держава захищає їх. І в цьому, в цьому різниця між нами і ворогом. Росія нехтує своїми людьми, не бореться за їхнє виживання. Натомість Україна має робити все для захисту життя, передусім життя і здоров'я своїх воїнів. Наше військо довело свою сучасність, силу, які спроможні встановити бажаний мир в Україні. І коли ми справедливо говоримо про необхідність зброї, маємо не забувати, що підтримка і захист наших воїнів – це також зброя. Кожен командир має пам'ятати: люди – невитратний матеріал. Їхні сили, їхні знання, їхні вміння – важлива цінність для нашої держави. Сьогодні, сьогодні, відзначаючи державними нагородами багатьох медиків, зокрема військових, я вкотре можу сказати, наша незалежність міцно тримається на наших людях. І з цим розумінням ми повинні створити відповідну систему реабілітації з найвищим рівнем підготовки необхідних кадрів і центрами відновлення. Це наше завдання, це наша мета, це наш шлях. Я дякую вам за запрошення, дякую за увагу, бажаю плідних дискусій, що важливо, ефективних рішень. Вітаю всіх причетних з Днем медичного працівника України. Слава Україні! Дякую.
Дякуємо, пане президенте.